Брудж – німецький сажотрус. Брудж чистив від каптяви димоходи і, зрозуміла річ, щодня перемазувався. Коли він ішов вулицею, то нагадував хмарку чорного диму. Він прийшов до фрау Пралі, щоб почистити її димохід. Жінка обожнювала чистоту навколо. От щойно вона випрала білизну і вивісила її сушитися. «О, солоденький, – сказала вона, – піднімайся на дах. Тільки не смій залишати відбитки своїх лап на моїх чистих стінах. Брудж пішов на дах, а за ним рушив Ганс, маленький син фрау Пралі. Брудж поліз перевіряти, наскільки забруднилася труба. Оце вона була бруднюча. Маленький Ганс поліз слідом. «Обережно!» – закричав якийсь хлопчик, проїжджаючи повз будинок на велосипеді. «Обережно! Не впади!» Ось запізно! Маленький Ганс послизнувся і таки впав. Хоробрий Брудж стрибнув за ним і зловив його. Вони летіли вниз і вниз, прямісінько в білосніжну, щойно випрану білизну фрау Пралі. Жінка вибігла з кухні. «Ти зіпсував мою білизну!» – заверещала вона. Але коли побачила, що Брудж урятував її малесенького Ганса, припинила йому дорікати. Брудж пішов додому і прийняв ванну.